Красуні, доріжечка є у всіх розмірах. Середньої якості, бюджетна, коврова, коричнева гілочка. Гілочка просто бомбезна. Висота ворсу 8 мм, ціна від 400 гривень за метр. Звісно, з нашою доставочкою. Подивіться на ворсик. Ворсик тут йде 8 мм, дуже класнючий, приємний на дотик. І навіть є овальні килимочки. Овальні килимочки робимо самі також. Подивіться, килимочок великий, килимочок бюджетно-ковровий. Ціна такого розміру 2900. Доставочка безкоштовна. Знаєте що? Розміри ми робимо самі. Абсолютно любі розміри до 4 метрів ширини. Ви хотіли прямокутний, зробимо прямокутний. Ви хотіли овальний, зробимо овальний. Головне, ви будете знати, що килимочки прийдуть до вас вчасно, що килимочки з самого Хмельницького приїдуть до вас додому, якщо у вас немає нової пошти або нова пошта знаходиться далеко. Доставочка буде наша безкоштовна, адресна. Кур'єр привезе прямо додому таку красу, темненьку, по якій можна ходити взутим і нічого не видно. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ, до ваших послуг.